Всім привіт! Чим ближче до зими, тим більше різноманіття сльозовиків з'являється. Я не знав, що у них таке, така різнобарвність форм. Ось, наприклад, якось цей стемонитис блискучий. Плодові тіла зовсім молоді, зовсім молоді. І ще не спороносять. А зовсім поруч із сльозовиками конкурує за один той самий пеньок інша істота безпорела лимонна. Незважаючи на те, що безпорела лимонна дуже-дуже-дуже схожа на сльозовика і своїми плодовими тілами, і виглядом, і місцем, місцем росту, появою. Це все-таки гриб, а ніяк не сльозовик. Тож не завжди відрізниш грибів від сльозовиків.